Ми — це наше місто, та за що ми його любимо, все ж треба знати. Цього разу до вашої уваги битва справжніх красенів, титанів, володарів магнітів для туристів. Прекрасні міста найзахіднішої області, де люди люблять життя, де сакура щороку цвіте так, неначе вперше.
Стівен Сігал чи Дольф Лундгрен, Шварценеггер або Сталлоне, Мукачево або Ужгород. Аби все не здавалося аж настільки суб'єктивним, ми опитали містян і там, і там.
Привітні ужгородці добре знають всі переваги свого міста. У неквапливому темпі люди тут живуть у будні та свята під шарами аури величної історії.
Я особисто би не проміняла Ужгород на Мукачево. Я тут, мені більше подобається моє місто Ужгород.
Ну, я не знаю, у нас більш просторні вулиці, ніж там. Там дуже маленькі. Щось мені напоминає старий Львів.
Сам Ужгород, навіть вечором він дуже красивий, будучи ти в будь-якому куточку. На Кальварії дуже гарно, де мені дуже подобається. Там таке затишне місце, яке якраз ідеально підходить для вечірніх прогулок.
Тут є якась певна нотка такого, на мій погляд, романтизму, оскільки Ужгород, він притягує чимось досить таки незрозумілим. Серед багатьох знайомих і незнайомих, не дивлячись на досить таки значні недоліки, на мою точку зору, в місті Ужгороді, мешканці міста, вони все одно залишаються прихильні, привітні і досить таки сильно патріотично налаштовані по відношенню до Ужгорода. Знову ж таки, мабуть, певну роль в цьому плані відіграє те, що ми досить часто маємо змогу відвідати країни Європейського Союзу, і в порівнянні з країнами Європи, не дивлячись на те, що ми, ну, певною мірою, звичайно, що відстаємо, але наближаємося і рухаємося в правильний бік.
Жителі обох міст акцентують на часі, який витрачається на транспорт мінімально, все, так би мовити, під боком. Тоді ж, коли у великих містах, наприклад, на дорогу до роботи витрачають цілі години, а банальний супермаркет може розташуватись за понад 10 кілометрів від оселі. Оцінити, наскільки комфортними є Мукачево та Ужгород, можуть ті, хто до цього жив у великих містах. Втім, жителям міста над Латорицею не потрібно й цього.
Компактне місце, маленьке, але все є. Мені, ну, більш подобається Мукачево, якщо порівнювати Львів, там Київ. Ужгород взагалі не подобається, <laughs> чесно. Ну, це
Якби у вас був вибір Мукачево чи Ужгород, то де б ви вибрали?
Однозначно Мукачево.
Ну, однозначно Мукачево, потому что, ну, город маленький, компактный, компактный, можно быстрее, ну, все коммуникации найти. Ну, я люблю этот город, я здесь родился, это как бы моя родина, я знаю.
Відсоток мистецького погляду наголошує, що Мукачеву і Ужгороду нема чого мірятись, адже кожне із міст – це, так би мовити, окремі історії, які хоч і розгортались століттями майже поруч.
Кожен ужгородець, він як патріот свого міста, він має відстоювати десь Ну, свою позицію. І так само і кожен мукачівець, він теж, люблячи своє місто, він теж має право відстояти позицію і казати, що його культурне середовище в якійсь мірі ближче до тіла. Це так само, як у середньовіччі сорочка, вона мала сакральне значення, та? Сорочку й не міняли.
На цих кадрах 1994 рік. За майже чверть століття Ужгород та Мукачево змінили фарби, стали значно привабливішими і з частково оновленими обличчями. Ці провінційні населені пункти зберегли той дух, що зачаровує. Тож це скоріше не батл міст, а чергове нагадування того, що добре там, де ми є.